Сьогодні гість нашої студії – сімейний лікар первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради Юлія Шпаківська. І сьогоднішня тема – бронхіальна астма.
Доброго дня! Бронхіальна астма є хронічне запальне захворювання дихальної системи легень, яке включає в себе такі симптоми, як стиснення в грудній клітці, хрипи, кашель, який триває понад місяць. Або ви маєте в себе задишку і не розумієте, з яких причин вона виникла. Або, наприклад, ви зверталися до свого педіатра з своєю дитинкою, або до свого сімейного лікаря, і вам поставлено було такий діагноз, як бронхіт. І це було частіше, ніж 4 рази за півроку. Або ви маєте в себе таке захворювання, як алергія. Причини бронхіальної астми можуть бути сукупність двох факторів – генетичного та спадкового.
Що нового ПМСД презентує для пацієнтів з бронхіальною астмою?
Наш Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради хоче презентувати для своїх пацієнтів, своїх хворих з бронхіальною астмою про відкриття школи по бронхіальній астмі. Школа передусім передбачає в собі навчання. Ми хочемо навчити вас розпізнати в себе саме дане захворювання, щоб якнайшвидше звернутися до свого сімейного лікаря, який вам назначить подальшу тактику до обстеження, і вже коли вам поставлять даний діагноз, назначить вам лікування. Дана школа буде презентована для діток та для дорослих.
А коли і де буде відбуватися ця подія?
Хочу сказати, що шкіл в нашому центрі первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради буде 4. По бронхіальній астмі, яку буду вести я, по гіпертонічній хворобі, по цукровому діабету та ожирінню та по вакцинації. Ця подія буде відбуватися у Центрі первинної медико-санітарної допомоги в кабінеті номер 34. Це буде третій поверх. Ми будемо анонсувати дану подію вам на медіаресурсах Коростишівського радіо або на сторінці у Facebook або Instagram нашого Центру первинної медико-санітарної допомоги. В Центрі первинної медико-санітарної допомоги працює реєстратура в будні дні з понеділка по п'ятницю з 8 ранку по 20 вечора, а в суботу з 9 ранку по 14 годину.
Чому важливо бути присутнім на цій події?
Ви дізнаєтесь для себе багато нової інформації, а головне – надкорисної. Крім того, дуже важливо вчасно розпізнати та виявити дане захворювання, щоб потім ефективно його лікувати. Також ви отримаєте інформацію, які ліки є безкоштовними в нашій державі та як і де їх отримати. В школах здоров'я хворим з бронхіальною астмою будуть видаватися безкоштовні ліки для контролю над даним захворюванням. Все це та багато іншого ви дізнаєтеся вже на цьому тижні, в четвер, 4 травня, в школі здоров'я по бронхіальній астмі. Ласкаво прошу та чекаю всіх небайдужих до свого здоров'я та життя.